Трагічна поїздка. Днями поблизу села Будилів, що у Снятинській тергромаді, трапилася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення легковика із деревом загинув чоловік.
За попередньою інформацією, шістдесятишестирічна водійка автомобіля «Рено Кангу», жителька міста Чернівців, не вибрала безпечної швидкості руху та не впоралася з керуванням, внаслідок чого допустила з'їзд проїжджої частини дороги. Опісля легковик зіткнувся з деревом.
Від отриманих травм пасажир автомобіля помер у лікарні. Медики перевірили водійку на стан алкогольного сп'яніння. Вона була тверезою. Патрульні просять водіїв бути обережними за кермом на автомагістралях. Особливо тепер, коли несприятливі погодні умови можуть спричинити аварійну ситуацію.
Неправильна оцінка дорожньої ситуації, перевищення швидкості, порушення правил проїзду перехресть та переходів, керування в стані алкогольного сп'яніння – це все призводить до дорожньо-транспортних пригод. Співробітники поліції вкотре закликають усіх водіїв та пішоходів бути відповідальними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини трагічної аварії. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.